Ви йдіть поки.
Їм таке можна?
Всім привіт, друзі! Сьогодні це ми в парку Олександрія, друга частина. Дивіться, тут все качки. Ми все зробили для вас таку прогулянку. Тут ось багато гарних квітів є. І ми тут прогулюємося. Це як ми не знімали, то ми це йшли. Це то ми йшли це на головній площі це на головній площі парку. І все так тут багато таких гарних квітів. Бачите, які тут гарні квіти, бачите? Дуже гарні. І всіх я знімаю. Ось ми зараз вийдемо на головну площу парку. Зараз вийдемо. Багато гарних квітів. Ось. А це ми вже вийшли на головну площу парку.
Там вже батьки намікають, щоб ви вже познайомилися.
Давайте підемо туди далі. Тут ось такі лавочки зробили. А тут все таке здання. А там гарно, а там далі дуже гарно. Подивіться і подивіться, скільки тут гарних квітів.
Максим, сфоткай маму. Панчик. Максим, сфоткай маму. Панчик.
Давай я тебе сфоткаю.
Давай. Там як
Отак, щоб жовтенькі білі було видно. Отак.
Це там можна, як ти знімаєш відео, то так можна це фоткати.
Почекаєш, я так не вмію. Я зупиню, добре?
Добре.